Друзі, всім привіт! Хочу записати для вас коротеньке відео, відгук про шум гуми Hankook Ventus Prime чотири. Ось зараз пройшов дощик, дещо вологий асфальт. Тиск в гумі два і три, як пише завод. Вентилятор системи охолодження вимкнений. Слухаємо. Швидкість буде шістдесят, ну така як по місту. Ось так, центр авто. І ось так біля вікна. Ну і зараз доїдемо до перехрестя. Запишу для вас відео, там будуть невеличкі напливи і така полатана дорога. Запишу для вас відео, як гума проходить їх. Чи гучно, не гучно, по м'якості, як скажу вам своє відчуття. Ну і заодно рівень шуму на цих ямках зараз теж можете відчути. Зараз розженемося до швидкості шістдесят і будемо проходити їх. Так, це в мене сумка щось. Ось так. Досить м'яко, взагалі ніякого дискомфорту немає. Навіть ось там більш глибокі такі я спіймав, але дискомфорту від них немає ніякого. Да, дещо гулкіше вони відпрацьовують, але ну, нічого такого. І ось камінці, бачите, дощем розмита дорога, тут уже відчувається.
От зараз шум від двигуна, в основному, бачите, відпущу педаль газу і буде відчутно. Сподіваюся, ця інформація для вас буде корисною. Непогана гума, я, в принципі, задоволений. Не ідеально прям, але ж це не S-клас, треба розуміти, не такого класу якесь авто. Звичайний кросовер. Тому для, для такої машини така гума досить непогано справляється. І, і в принципі, ціна і якість, ну, можна сказати, що хороша. Мішлен або Continental, який на півтори тисячі дорожче, не бачу смисла брати. Чому? Тому що по всім відгукам, коли я ознайомлювався, по всім відгукам ця гума м'якша, але швидше стирається. Тобто, якщо у вас ось такий асфальт, як тут у нас, ідеальний, то ні. А якщо це заміський асфальт, де е, крупний гравій йде, і, ну, вона набагато швидше буде стиратися, і вам її не вистачить на, на той час, на який вистачатиме Hankook. Тому, будь ласка, обирайте самі для себе по своєму гаманцю. Але мені ця гума сподобалась. Побачимо, як вона з часом себе покаже, але зараз, ну, досить непогано. Я, я задоволений. Все, дякую всім.